Так, фрагмент захисту п'ятої лабораторної роботи. А саме, коли метод приймає в якості параметра об'єкт класу Object або об'єкт базового класу вашого. Тут Object, тут Build. Ну, ось тут, отут ви теж виводите на друк. Ну, це не дуже показово, тому що якби це було показово, Ctrl-C, ось тут Ctrl-V, да? Об'єкт, крапочка, да? І тоді які я методи побачу?
Ну, методи базового класу.
Ну, тут, ну, методи класу building, але вони зазвичай перевизначені в похідних класах, да? І тоді я можу викликати будь-який метод, який є в класі building, да? Безпосередньо. А тепер йдемо сюди. Якщо я наберу тут obj, поставлю крапочку, які методи я зможу викликати?
Клас Object.
Тільки методи класу Object. Да? Тому, якщо у вас в параметрах стоїть Object, то об'єкти яких класів сюди ми можемо передавати?
Тоді будь-яких.
Будь-яких, бо вони всі похідні від Object. Це з одного боку гарно. Але з іншого боку, тоді мені, щоб викликати якийсь метод, окрім тих, які є в класі Object, мені треба перетворювати, приводити об'єкт класу Obj, так як ви зробили, до класу Build, а потім Building, а потім перевіряти. І тоді щось виконувати. Тобто цей метод, він є універсальним. Але тоді мені треба весь час перевіряти і перетворювати об'єкт у відповідний клас, бо інакше нічого не вийде. А коли ми тут беремо свій базовий клас, да, то у нас мені нічого не треба перевіряти, бо мої об'єкти перевизначають відповідні методи, я можу безпосередньо звертатись до методів. У кожного свої переваги. Тут будь-який клас, тут обмеження по класам. Да? Але тут треба перетворювати, перевіряти, а тут я можу напряму працювати з об'єктами. Ось в чому у нас різниця. І, значить, ось такі методи ми в C++ вчили, да? Там тільки класу Object не було. Це нам дає поліморфізм. Да? Який поліморфізм? Статичний чи динамічний?
Динамічний вроді,
Динамічний, тому що тільки під час виконання програми буде відомо, із якого класу буде викликатись відповідний метод. Ну, навіть хоча б toString, да? Навіть toString. Якщо, то, скажіть, будь ласка, якщо з якого класу буде викликатись метод toString?
З базового.
Ну, підождіть.
Біл.
Сюди ж можна передавати.
З якого, який передається, начебто.
О, із того класу, який сюди прийшов, але він повинен бути похідним від building. Да? Якщо прийшов об'єкт класу building, то із building. Якщо із похідного, building у вас за це базовий, да, у вас там щось cinema похідний. Якщо із похідного, то метод toString буде із похідного. Це у тому випадку, якщо вони virtual і override в похідному. Да? А ось якщо тут буде new у похідному, тоді що буде?
Ну, так.
Не перевіряли?
Ну, якщо в похідному new, то
Угу.
ну, це ж буде зовсім нова функція, яка відрізана від базової.
Ну, так з якого класу буде, ну, toString тут не підходить, у вас метод, якщо. Хоча й toString можна new ж написати, да? То якщо прийшов об'єкт базового класу, то викликається із базового. А ось якщо прийшов об'єкт з похідного класу, а чекається базового, тоді звідки буде викликатись?
З базового.
Із базового, да. New оце називається вбивця поліморфізму. Да? Тобто замість того, щоб викликатися із відповідного класу, викликається із базового класу. Добре. Так, ну ще раз я просто, оскільки записую, то ось у нас є ще масив із базових і похідних класів. І йдемо в циклі і викликаємо метод із відповідного класу, якщо вони там override без new. Да? Тоді для і нульового викликається з якого класу?
Ну, з building, з базового, для хаусу, з хаусу і для cinema cinema.
Cinema і cinema. Добре, добре. Так, що у нас тут є з питаннями? Давайте подивимось. А, це у нас
По рядків.
рядки, да. Ну тут же не було в цій лабораторній рядків, чи було?
Ну, і були.
І були рядки. О, о, так все таки.
Так.
Що означає рядок незмінний? Це означає, що не можна змінити?
Ні, це означає, що ну, якщо ми якісь зміни робимо, то начебто створиться новий рядок вже.
Створюється новий рядок, а старий залишається незмінним. А ось які рядки попадають ось сюди, в пул рядків?
Ну, ті, які ми робимо стрінки, ті, які ми пишемо як рядок.
Ну, це константи на етапі компіляції.
Навіть константний.
А ще які можуть сюди потрапити? В ході виконання роботи можуть бути сюди додані ще рядки?
Ті, які ще ми через interned.
Да, ми можемо через intern додавати самі сюди рядки. А скажіть, будь ласка, ну здавалося б, дуже гарно пул рядків. Давайте всі рядки сюди. Чому це не дуже добре?
Ну, бо ми можемо не використовувати рядки, які тут записані. Ми можемо їх один раз використати, і все.
Ну і що? Ні, не в тому причина.
І пам'ять забивається.
Ні. Причина не в тому. Чому не всі рядки сюди заносяться? Дивіться, що тут ключ, а що значення? Оце ось це адреса, а це значення рядка.
Значення.
Ні. Це значення рядка. А що ключ, а що значення? Як це використовується?
Ключ це значення.
Де ключ?
Справа.
О, рядок ключ, а це значення.
Type.
Тобто шукається по самим рядкам. А як ви думаєте, ось уявіть собі отакий рядок порівнювати. Це операція, щоб оце раз-раз значення порівняв, це дуже швидко. А порівняння рядків – це завжди затратна операція. Да? Тому якщо буде дуже великий пул рядків, то на пошук тут рядків буде витрачатись багато часу, і це буде неефективний код. Тому ми сюди заносимо ті рядки, з якими часто працюємо, щоб не створювати їх копію багато разів. Так, добре. Скажіть, будь ласка, ось чи можу я, у мене є рядок, я можу його використати, щоб звернутися за індексом до елементу рядка?
Так.
А яка операція допустима, яка ні?
Ну, можна звертатися, але не можна
Можна прочитати, отримати значення, але не можна встановити значення.
так, не змінювати.
А що там всередині зроблено, щоб цього не можна було зробити? Що там є, чого нема?
Є тільки get, немає сета.
Є тільки get, немає сета. Да, дуже добре. Згодна. Давайте ми ще раз рядки ми з вами не дивились. Давайте Рядки, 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 методи.
Це в першому завданні.
Да, а я в другому зараз, да? Давайте, які методи, куди мені йти?
Так.
А, ось concat. Скажіть, будь ласка, а ось замість concat що ви використаєте?
Join можна.
Ні. Join перетворює, він не просто поєднує.
А.
А замість concat дуже проста операція яка? Що робить concat?
Конкатенує рядки, тобто з'єднує їх.
Ну, тобто другий рядок допишеться в кінець першого.
До першого.
Ну, як це просто можна записати?
Ну, можна перед push.
Яка операція?
Ну, ось так.
Та ні, не метод.
Плюс та плюс написати.
Просто плюс написати, да, просто плюс. А чому? Що там з плюсом зроблено
Ну,
в класі string? Він
перевантажений.
перевантажений. Скажіть, будь ласка, ось у вас є equals, да? Ось equals str1, equals str2.
Так.
Що тут відбувається?
Ну, порівнюють значення.
Порівнює значення. А чому значення? Взагалі ж то порівнюється посилання, а тут чому значення?
Ну, тому що значення є ключем.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Перевизначений, тому що він.
Перевизначено в класі string метод equals перевизначено. Ну і у вас є декілька конструкторів. Добре. Так, я завершу.